Почнемо ми цю годину із оголошення якраз результатів боротьби з російськими шахедами та ракетами цієї ночі. Аж до ранку відбувалися відповідні заходи зі знищення повітряних цілей. Наші сили протиповітряної оборони збивали як шахеди, так і ракети російські. Є вже звіт від повітряних сил з цього приводу, з якого ми довідуємося, що збито 42 ударних БПЛА «Шахед 136-131» цієї ночі і одну керовану авіаційну ракету Х-59-69. Пишуть наші захисники неба, наші повітряні сили, що загалом росіяни запустили по Україні 46 засобів повітряного нападу противника, з яких 42 було саме дронами, і ці всі дрони було знищено до одного, тобто 100% знищення, ліквідація саме шахедів у нас відбулося цієї ночі, за що, знову ж таки, не забуваємо подякувати нашим силам ППО, усім, хто брав участь у знешкодженні таких загроз повітряних. Запускали росіяни ці шахеди із Приморсько-Ахтарська, з Краснодарського краю, із Курської області. Але окрім цих 42 шахедів, ще 4 повітряні цілі були іншого походження, це були ракети. І от відомо, що росіяни вдарили по Харківщині трьома зенітними керованими ракетами С-300, С-400 з Бєлгородської області. Їх, на жаль, знешкодити не вдалося. І ракетою Х-59-69 із повітряного простору тимчасово окупованих територій Запорізької області. Цю ракету збили. Протиповітряна оборона працювала в Дніпропетровській, в Київській, в Вінницькій, в Житомирській, Рівненській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській і Херсонській областях. Тобто бачимо, що значна кількість наших регіонів опинилася під ударом, і усюди ці шахеди вдалося знищити. Ну, от лише бачимо, що найтяжче протидіяти російській балістиці. Такими балістичними ракетами обстрілюють переважно прикордонні, прифронтові регіони. Росіяни цього разу по Харківщині вдарили. Окрім того, як ми знаємо, цієї ночі кабами били по Харкову. Було кілька прильотів бомб. Про це повідомляла місцева влада, Ігор Терехов, міський голова Харкова, Олег Синєгубов, очільник Харківської ОВА. Ми говорили в деталях про ці злочини російські, і нібито на даний момент інформація полягає в тому, що немає постраждалих людей у ході цих от обстрілів, атак бомбами, бомбардувань. На щастя, людей не зачепило, але є пошкоджені будівлі, об'єкти, там триває вже, очевидно, ліквідація наслідків цих бомбардувань по Харкову. Вже Харків і Сумщина опинилися і зараз, в принципі, залишаються у зоні такої загрози, ймовірного застосування кабів, балістичного ракетного озброєння. Принаймні на ранок були повідомлення від повітряних сил про такі загрози. Зараз, якщо поглянути на мапу повітряних тривог, то лише Сумщина залишається от червоним кольором позначеною, і це вказує на загрозу якраз застосування кабів. Далі поговоримо про бої на сусідній Сумщиною Курщині, Курській області. Там у нас з'явилися свіжі кадри різноманітних епізодів бойових зіткнень. Ми знаємо лише фрагментарно про те, що відбувається в ході операції у Курській області, але відомо, що Україна вводить нові підрозділи, резерви для того, аби завдавати флангових ударів по російському угрупуванню в Глушковському районі.